І під час відбиття масованої атаки Сили оборони застосували західні винищувачі F шістнадцять. Про це повідомив Володимир Зеленський під час прес-конференції. Проте він зазначив, що їх кількості досі недостатньо, як недостатньо і українських пілотів, які пройшли навчання на F шістнадцять.
І сьогодні, друзі, і вчора традиційно, на жаль, енергетика була під прицілом наших ворогів. І вчора Росія вперше атакувала українські розподільчі підстанціями, ракетами з касетними боєприпасами. Про це заявив сьогодні під час виступу свого на форумі прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За словами глави уряду, Росії вдалося пошкодити лише невелику кількість обладнання завдяки декільком рівням захисту на енергетичних об'єктах, зокрема й від атак дронами.
Вчора, до речі, відбулись перші атаки ракетами, але це були ракети з касетними боєприпасами, не кінжали, якими атакували наші підстанції розподільчі. Відповідно, вчора це були десятки ракет, які ми атакували підстанції. Ми з десятків ударів вчора втратили дуже невелику кількість нашого обладнання завдяки першому і другому рівню захисту.